Коли я запитав Рембо про що він мріє, він мені сказав, що мріємо ми в першу чергу по тренажеру для ПЗРК. Але знайти його не можемо. каже. Коштує він дуже дорого, далеко там за півтора мільйона. І я сказав, що ми зробимо якісь кроки і нічого йому не казав. І в неділю був приємний сюрприз. З заводу виробника приїжджають представники нашої команди і починають монтаж дуже якісну нову модель, яка серйозно підвищує якість підготовки операторів ПЗРК. Сьогодні досвідчені оператори, які зможуть захистити українське небо. Потрібно як тобі. Я пам'ятаю, що я приїхав в Кінпінь тоді в перші дні війни. І ми зустрілися з хлопцем десантником з 80 х який там стояв, і який прямо на моїх очах завалив літак? Ну, — і... я... Де фотоліка? Де, де, де це завдання? Ми передаємо вітання справжньому українському герою. І сьогодні ви були одним із тих, хто надихає. На те, щоб ми тут готували операторів ПЗРК. Чим більше ми підготуємо розрахунків, які зможуть знищувати ракети і, ну, умовні, там, і шахіди, і все, що летить по нашій інфраструктурі, тим легше нам буде здобути перемогу. Ну, цей комплекс намного зручніший, набагато зручніший. Без тренажера, якість підготовки, звичайно. Набагато дорожче з розходування бойових частин, і набагато менш якісніше на фронті, коли росіяни відчували себе господарями українського неба, ми їм нагадаємо, що не тільки українська земля, а й небо є українським.